Самі ямки залити, ховрахів вполювати, його їжу забрати. Важливо, що часто люди труїлися таким чином. Ну, наприклад, їли слимаків, цього робити не можна, вони є отруйними для людського організму. Часто трави та корені рослин, які люди вживали в їжу, були для них, ну, не дуже добрими. Людей боліли животи, і подекуди вони помирали через це отруєння. І важливо, що Голодомор залишився в наших з вами свідомостях і на сьогодні. У нас залишились дивні харчові звички, наприклад, їсти стебла лопуха, цвіт акації, смолу з дерев, плодових жувати. Річ у тім, що навіть зараз в окупації люди подекуди голодують. Їм доводиться ловити голубів, ворон, лелек. І важливо про це пам'ятати. Сьогодні ми не можемо дистанціюватися чи забути про це. Постгеноцидний синдром потрібно долати. Ми не можемо дозволити собі страх, аполітичність або що. Варто відчувати, що люди вижили, не скорились. І цей досвід мусить бути нам з вами на службу сьогодні. Дякую. До речі, якщо ви маєте якісь цікаві історії з вашої родини, або, можливо, родин ваших друзів, ваших предків, і ви хотіли б ними поділитися, просимо підійти та розказати нам їх. І також нагадуємо про можливість спробувати страви, а саме пампухи із висівок та трави і борщ з кори дерев та залишків буряка. Адже саме такі страви вживали наші з вами предки під час Голодомору.